Ciao a tutti! Запрошую усіх, хто вивчає італійську мову, до розділу Dizionario italiano. Сьогодні ми познайомимося із іменником soglia і з випадками його вживання в італійській мові. Andiamo avanti. Необхідно зазначити, що треба розрізняти іменник soglia – поріг від форми дієслова solere – бути звичним, мати звичку у першій особі однини io soglio. У шоц-відео ми розглядали дієслово solere і вирази, з якими воно вживається. Тож, кому цікаво, перейдіть за посиланням у правому верхньому куті. Іменник soglia – поріг жіночого роду і в однині має закінчення «а» і вживається з означеним артиклем «la». La soglia. Відносно у множині буде le soglie – пороги. Перш за все, це нижня частина двірного отвору, яка може бути дерев'яною, мармуровою, металічною і таке інше. Тож alla vigilia di, sulla soglia, alle porte di qualcosa – все це значить на порозі. Поріг асоціюється з входом, з дверима, тож all'entrata, alle porte di qualcosa – це буде біля порога. Soglia della porta – це поріг дверей. Але можна сказати fuori di casa – за порогом, хоч ми й не вживаємо іменник soglia. Varcare la soglia di casa – переступити поріг, увійти в дім. Passare la soglia – ступити через поріг. Varcare la soglia – вийти за поріг. Rimanere sulla soglia – залишитися на порозі. Fermarsi sulla soglia – зупинитися на порозі. Soglia di legno – дерев'яний поріг. Soglia inclinata – похилий поріг. Mettersi per soglia d'uscio – стояти біля порога. Baciare la soglia – поцілувати поріг. У переносному значенні, коли ми прийшли, а двері зачинені. І нас ніхто не чекає. Non aspettare sulla soglia. Дослівно можна перекласти «не треба чекати біля порога». Або ми скажемо «ну що ти зупинився на порозі, заходь», якщо хтось стоїть на вході. Але essere sulla soglia di – бути на порозі може означати початок якогось явища, процесу, події.
Entrare nelle soglie della vita – вийти на поріг життя. La primavera è alle porte – весна на порозі. L'inverno è alle soglie – зима у воріт. Siamo alle soglie della bella stagione – скоро літо, прекрасна пора року. Essere alla soglia dei trent'anni – бути на порозі 30 років. È ormai sulla soglia dei trent'anni. Йому скоро 30 років. Alle soglie della vecchiaia – на порозі старості. Essere sulla soglia del cimitero – бути на порозі цвинтаря. Alle soglie del vescolo – на порозі століття. Alle soglie del terzo millennio, del 2000 – на порозі третього тисячоліття. І ще декілька висловів, коли в італійській мові вживається поняття «пороги». Vietare la porta або tenere lontano mille miglia. Це значить на поріг не пускати. Bussare a tutte le porte – оббивати усі пороги. Soglia dello stramazzo – поріг водорозливу. Іменник soglia в італійській мові також вживається, коли мова йде про межу, порогове значення. Soglia del dolore – рівень переносимості болю. Soglia di percezione del dolore – поріг сприйняття болю. La soglia dell'udibilità або soglia uditiva – це поріг чутності, коли ми погано чуємо. Soglia di sensibilità – це поріг чутливості. Soglia visiva – зоровий поріг. Soglia della fatica – поріг стомлюваності. Soglia di povertà – межа бідності. Soglia assoluta – абсолютний поріг. Soglia differenziale – диференціальний поріг. Soglia di eccitabilità – поріг збудливості. Soglia di stimolazione – поріг стимуляції. І також іменник soglia вживається, коли мова йде про soglia di profitto – поріг прибутку, soglia tributaria – податковий поріг, Prezzo di soglia – гранична ціна, valore soglia – граничне значення. E ovviamente si raggiunge la soglia di vitalità. І, звичайно ж, середовище знову досягло порогу життєспроможності. Дуже добре, якщо вислови, які ми сьогодні з вами вивчили, стануть вам у нагоді і ви будете користуватися ними, розмовляючи італійською мовою. Напишіть, будь ласка, свої відгуки, а також не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, який нагадає вам про випуск наступного відео. Grazie per l'attenzione, alla prossima!